HR-сфера – це цілий всесвіт різноманітних посад, термінів і абревіатур, у яких не так просто й розібратися. Наприклад, чим Career Adviser відрізняється від People Partner, а HR Business Partner від HR-директора. Здається, що все це одне й те саме. Але насправді кожна роль має свої особливості, чіткі завдання. Це ж як у футболі. Да, є напівзахисники, але там така величезна різниця тих напівзахисників, атакуючі, захищаючіся і так далі. І всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І у цьому відео мені хочеться просто і зрозуміло пояснити, які обов'язки мають ці фахівці та чому їхня робота така важлива для компаній. І перший, про кого ми поговоримо, це Career Adviser. Це той, хто допомагає будувати кар'єру, або, іншими словами, кар'єрний радник, який допомагає співробітникам розвиватися у своїй професії та знаходити нові можливості всередині компанії. Такий фахівець особливо актуальний для великих компаній, де кар'єрні шляхи не завжди очевидні. І кар'єрний консультант, в принципі, консультує співробітників з кар'єрних питань, допомагає зрозуміти, які навички варто розвивати для досягнення кар'єрних цілей. Також він працює з новачками, пояснює, що потрібно для успішної роботи на певній посаді і допомагає скласти професійний план розвитку. Також він спостерігає за командою, звертає увагу на проблеми у роботі працівників, допомагаючи вирішити їх на ранніх етапах. От уявіть, що Аня, але не прив'язуйтесь до цього імені, воно вигадане, щойно в голову прийшло, вже рік працює рекрутером. Їй дуже подобається займатися соціальним рекрутингом, писати пости в соцмережах, шукати кандидатів, але от проводити співбесіди Аня не любить. Вона хоче кар'єрного зростання, але бачить, що в її відділі є лише один варіант – HR-менеджер. Це її не влаштовує. Тут у гру вступає кар'єрний консультант. Він пропонує їй перехід у відділ маркетингу, де Аня може стати SMM-менеджером, а згодом вирости до маркетолога чи навіть Head of Marketing. Кар'єрний радник організовує всі комунікації, щоб рішення влаштовувало і компанію, і саму Аню. А слідуючий, про кого ми поговоримо, це People Partner. У нас, в принципі, вже є відео окремо посвячено People Partner. Але в цілому, як на мене, прям дуже коротко, це друг і наставник по роботі. Це той, хто стежить, щоб задоволеність, мотивація та розвиток співробітників був дуже крутий. Він стає своєрідним мостом між працівником і керівництвом, щоб зберігати баланс у відносинах.
Цей фахівець знаходить індивідуальний підхід до кожного працівника, аналізуючи, що його надихає або, навпаки, демотивує. Люди часто звертаються до People Partner з проблемами, які складно обговорити безпосередньо з керівництвом. Також він організовує заходи, корпоративи, тімбілдинги та професійні зустрічі, тому що це також частина його роботи. От уявіть, DevOps-інженер Василь помічає, що його зарплата відстає від ринкової на 20%, але він боїться сам звернутися до керівника з проханням про підвищення, раптом викличе негативну реакцію. People Partner обговорює з Василем його переживання, аналізує ситуацію і знаходить рішення. Завдяки грамотному підходу Василь отримує підвищення, залишаючись у компанії, а роботодавець задоволеного і мотивованого співробітника. І на черзі HR Business Partner – це стратегічний мозок компанії, як на мене. Це досвідчений HR-експерт, який працює над глобальними завданнями. Він знає, як поєднати потреби бізнесу та HR-процеси, щоб досягти стратегічних цілей компанії. Цей фахівець допомагає керівництву зрозуміти, як найкраще організувати HR-процеси для досягнення бізнес-цілей. Його завдання – зробити всі процеси від найму до навчання максимально ефективними. І зазвичай він вирішує складні ситуації – конфлікти, кризи, вихід компанії на нові ринки. У всіх цих випадках HR-бізнес-партнер допомагає уникнути ризиків. Наприклад, у компанії планують запустити новий проект. На нараді HR-бізнес-партнер аналізує, скільки людей знадобиться для роботи, які витрати це потягне і які ризики можуть виникнути. Він допомагає створити стратегію, організувати найм, адаптацію та навчання команди. І проект успішно запускається. Але ж тут ще таке питання, навіщо бізнесу взагалі потрібні такі посади? Сучасний HR поділяється на численні напрямки, і це має свої переваги. У маленьких компаніях, де завдань не так багато, всі процеси на себе може взяти HR-генераліст. Але у великих корпораціях із сотнями чи тисячами співробітників потрібні вузькопрофільні фахівці, такі як People Partner чи HR Business Partner. Особливо це стосується сфер, де утримання працівників є критично важливим, наприклад, в IT. Конкуренція за таланти настільки висока, що компанії готові інвестувати у створення нових посад, щоб зробити своїх співробітників щасливими та залученими, і щоб вони довший час працювали в компанії. Тому HR – це не лише про найм співробітників, це про розуміння людей, їхніх потреб і їхніх цілей. Кар'єрний радник допоможе знайти оптимальний шлях розвитку, People Partner підтримати мотивацію, а HR-бізнес-партнер зробить так, щоб бізнес і команда працювали в унісон.
Різноманітність HR професій показує, що успіх компанії залежить від вміння знайти спільну мову з кожним працівником. І чим більша компанія, тим важливіше мати в команді тих, хто допоможе підтримувати цю рівновагу. Тому, якщо зрозуміли, що роблять ці професії, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, зустрінемося в слідуючому відео.